Утоплення через ревнощі, затриманий настоятель УПЦ МП і наслідки атаки Дніпропетровщини. Вітаю, це дайджест подій 13 лютого. Поїхали. Масована атака БПЛА на Дніпропетровщину. У ніч на 13 лютого армія РФ здійснила масовану атаку БПЛА по Дніпру. Пошкоджень зазнали енергетичний та інфраструктурний об'єкти. Також сьогодні вранці військові РФ здійснили обстріл з артилерії по Нікополю, внаслідок чого загинув 64-річний чоловік. Пошкоджено приватні будинки, господарські споруди, позашкільний навчальний заклад, автомобіль, лінії електропередач. У Дніпрі понад 200 будинків без опалення і 160 без водопостачання. За словами директора департаменту житлового господарства Сергія Файфера, там, де відсутня вода, є 10 колонок, які працюють, та розгорнуто два пункти роздачі води. Загалом 224 будинки без опалення і 160 будинків без водопостачання. Систему опалення в будинках, які обслуговуються КП, було прийнято рішення не зливати. Зараз відстежується температурний режим. Це роблять лише у тому разі, якщо температура буде критичною. Очікується, що завтра водо- та теплопостачання буде відновлено.
У нас 224 будинка на теперішній час без тепла і 160 будинків без води. А там, де у нас відсутня вода, там є 10 колонок, які працюють. Також додатково розгорнуто два пункти роздачі води.
Ревнивий чоловік втопив свого конкурента. На Дніпропетровщині затримали злочинця. 12 січня близько 3:40 у селі Воскресенівка на березі річки Вовча між чоловіками виник конфлікт після спільного вживання алкоголю. Сварка між знайомими на ґрунті ревнощів переросла у бійку. Обидва чоловіка впали у воду. При цьому 38-річний нападник впав зверху на 51-річного потерпілого та почав його топити, поки він не захлинувся. Виправдовував агресію РФ. 5 років ув'язнення погрожує настоятелю УПЦ МП. Настоятель храму Дніпропетровської єпархії УПЦ МП під час проповідей виправдовував повномасштабне вторгнення РФ та захоплення частини території України. Також в особистих розмовах з прихожанами клірик переконував їх виїжджати до Росії або в тимчасово окуповані регіони нашої держави, щоб допомагати окупантам. Він очікував на захоплення Дніпропетровщини. Співробітники СБУ задокументували злочини фігуранта і у вересні 2022 року затримали його у власному помешканні. Обікрали 11 українців на понад мільйон гривень. У Дніпрі судитимуть злочинців. Двоє організаторів та 12 учасників злочинної організації орендували приміщення у центрі Дніпра. Вони облаштували комп'ютерною технікою офіс та залучили до роботи операторів. Представники кол-центру зв'язувалися з громадянами України, які тимчасово проживають на території Польщі за допомогою зашифрованих дзвінків, нібито від справжніх місцевих банків. Зловмисники задіяли діючого правоохоронця, за це він отримував відсоток. За клопотанням прокурора накладено арешт на банківські рахунки, нерухомість та автомобілі обвинувачених. Колаборантка під виглядом переселенки з Херсонщини ховалася в Кривому Розі.
Жінка входила до російського виборчкому у захопленому на той час селищі Веселе Каховського району. Вона обходила приватні оселі і закликала місцевих мешканців проголосувати за приєднання регіону до РФ. Після звільнення громади колаборантка під виглядом переселенки виїхала до Кривого Рогу, де намагалась переховуватись від правосуддя та навіть отримувала соціальні виплати. Зловмисниці загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. У Дніпрі чоловік ховав у власному гаражі гранати і тисячі патронів. Ввечері 12 лютого правоохоронці провели обшук у жителя села Красноіванівка та виявили у нього 11 пострілів до РПГ, 16 корпусів гранат, 15 запалів до них, 7 пострілів до підствольного гранатомета ВОГ-17, 3 патрони калібру 12,7 мм та 5,5 тисяч патронів до різної зброї. 32-річного правопорушника затримали та за фактом вилучення зброї відкрили кримінальне провадження. Розповсюджував марихуану на вулицях Павлограда. Наркозбувача викрили під час передачі товару на вулиці. 12 лютого під час обшуку у його помешканні правоохоронці вилучили згортки з наркотиками, телефон і гроші. Фігуранта затримали та оголосили підозру. І до хороших новин: у Московії горів завод «Міг». Попередньо пожежа виникла у цеху реконструкції, який прибудований до діючого корпусу підприємства. На цьому в мене все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходити за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.